Так, взяли таку мачту, щоточку. Сюди підключаємо звиклу воду, звичайно, до шланги. Щоточкою такою вимиваємо всі панельки від бруду, які маємо. Потім прикручуємо туди отаку губку. Можна взяти іншу, можна там, ну, тряпку для підлоги якусь. І в відьорка, звичайно, набираємо дистиліровану воду, купуємо. Нам вистачило 5 літрів. І вимиваємо так от панельки. Коротше, панелі зараз виглядають, що нові. Я навіть не сподівався, що у нас так вийде. А це я підглядів, сусіди так миють. Дивлюся, прийшли з відьорком, з тряпочкою, щось там труть, я кажу, що це ви робите? Каже, дистильованою водою миємо панелі. Коротше, дуже ефект, ну, просто перевершує всі мої очікування. Просто панелі як нові, як тільки но прикручені до даху.